Амброуз Гвінет Бірс. Однієї літньої ночі. Генрі Армстронга поховали, але, як на нього, це зовсім не доводило, що він справді мертвий. Цього чоловіка завжди було важко в будь-чому переконати. Те, що Генрі справді лежить у могилі, змушували визнати свідчення усіх його органів чуття, його поза, горілиць із складеними на животі руками, зв'язаними чимось таким, що він легко розірвав, нічого не змінивши на краще. Прикра обмеженість рухів тіла, непроникна пітьма і глибока тиша становили набір неспростовних доказів, тож Генрі згодився з ними, не вдаючись до причіпок. Але те, що він мертвий, о ні. Тільки хворий, дуже важко хворий, та ще і збайдужілий, як ото недужі люди, а тому не дуже стурбований вділеною йому незвичайною долею. Не філософ, простий собі звичайний чоловік, нагороджений на якийсь час патологічною байдужістю. Той орган, яким можна було б боятися всіляких наслідків, не діяв. Тож Генрі Армстронг, не побоюючись за своє найближче майбуття, заснув і в мирі упокоївся. А там на горі не було спокою, щось та й діялося. Темну літню ніч прострілювали нечисленні сполохи блискавки і далеко на заході раз у раз беззвучно підпалювали велику, низько навислу над горизонтом хмару, провісницю грози. Короткі судомні спалахи по-примарному виразно виставляли на показ цвинтарні пам'ятники та надгробки і, здавалося, змушували їх до танцю. Ця ніч була не з тих, коли на кладовищі може блукати гідний довіри свідок, тому троє чоловіків, що розкопували могилу Генрі Армстронга, почувалися порівняно безпечно. Це були два молоді студенти медичного коледжу, що за кілька миль від цвинтаря, і велетенський негр на ім'я Джес. Він уже багато років працював цвинтарним різноробочим і частенько жартував, що знає кожну душу в цьому місці. Судячи з Джесового знаття тої ночі, можна було б зробити висновок, що цих душ значно менше, ніж записано в офіційних реєстрах. За цвинтарним муром, трохи поодалік дороги, чекав кінь, запряжений у легкий фургон. Копати було неважко, могилу засипали кілька годин тому, і пухку піддатливу землю вдалося скоро вибрати. Трохи важчим виявилося видобути домовину, але зрештою Джес упорався, мав би дістати за неї приробіток. Отож різнороб акуратно відгвинтив віко і відклав його набік, відкривши тіло в чорних штанах та білій сорочці.
Цієї миті небо спалахнуло, оглушлива громовиця струснула приголомшливим світлом, і Генрі Армстронг спокійно сів у труні. Волаючи щось нерозбірливе, нажахані осквернителі могил розбіглися хто куди. Двох із них ніякі скарби не заманили б повернутися на кладовище, але Джес був з іншого тіста. Рано вранці два студенти, бліді і змучені від пережитого, досі мордовані тривогою, що пульсувала в крові, зустрілися біля медичного коледжу. Ти, ти бачив? – вигукнув один. Господи, так, що нам тепер робити? Вони подивилися на подвір'я за будинком і там побачили фургон з конем, прив'язаним до стовпа воріт неподалік анатомічного театру. Молодики машинально зайшли до зали. На лавці в темному кутку сидів негр Джес, відблискуючи в півтемряві білками очей і зубами, він звівся. «Чекаю від вас оплати», – сказав Джес. На довгому столі лежало оголене тіло Генрі Армстронга, голова якого забруднилася кров'ю і глиною від ударів заступом. Дякую вам за прослуховування. Бережіть себе і до нової зустрічі.